Привіт всім! Всі цікавляться, як я зробив абісінську скважину, як її треба робити, обслуговувати, складності з абісінською скважиною, і також цікавляться, який інвентар треба для абісінської скважини. Буду іще бурити одну свердловину, покажу, в чому тонкощі, тому що треба розуміти дзеркало води, глибина, залягання водоносного шару, бо постійно це все питають, які труби, які товщини. І, до речі, викладу ще калькуляцію, скільки чого обходиться максимально. Я постійно всім в онлайн режимі розповідаю, які насоси я використовую. Часто запитують, де я купую, де я скупляюся, де що можна купити. <clears throat> Ось сьогодні саме про це і піде мова. Де я замовив ось один з останніх насосів, це Leo саме. Замовив собі, спробую, перевірю. І ще більш детально в наступних відео розповім. Також можна трошечки зацепити тему абісінських свердловин, так як в мене вже в наявності в постійному використанні три абісінські скважини, які я власноруч зробив, і на це є там 3 чи 4 відео, можете переглянути, також буде посилання під відео. Ось я сижу безпосередньо біля однієї з них, на яку вже треба замінити насос, будемо міняти. Чому розповідаю саме про вибір насоса і про сайт, де я замовив, сайт sigma.ua. Переходьте, дивіться, зараз оставлю посилання. Ви зможете переглянути весь каталог, список всього асортименту, що в них є на сайті. І чому я можу вибирати і порівнювати? Тому що в мене вже з чим є порівняти. Тут взяв з собою два насоси, ось там третій в скважині вставлений, і біля двох інших свердловин там іще в мене три насоси. Тому я великий спектр вибору вже мав від Pedrollo, від Optima, від ноунеймів китайських, все перепробували. Всі працюють, але всі недовго. Як звертаєшся по гарантії або про консультацію, нікуди не дозвонишся, нічого не дізнаєшся. Sigma.ua вам забезпечує гарний вибір, це що перевірено. Консультанти, дівчата-менеджера підскажуть, де що є по наявності і де що можна по цінах зрівняти. І також вони вас автоматично можуть до спеціаліста перевести вже до більш інженера, який в цій темі, як то кажуть, шарять в цій темі. І вони повністю проконсультують глибину. Чому саме по цим насосам треба розуміти, що вам треба, тому що в них глибина всмоктування обмежена фізикою.
І тут треба підходити до цього питання з розумінням. І треба по дебету своєї скважини підбирати насос і під свої, звісно, потреби. Щоб не взяти сильно потужний, там один, все, що вище 1 кВт, це вже більш потужні йдуть. Або ж вам вистачить і 0,3-0,6 кВт, це також треба розуміти. І саме на цьому сайті класний менеджер, він повністю все може пояснити від, скажімо так, від під'єднання біля скважини і до автоматики вже та, що треба в будинок. Від автоматики механічної до автоматики електронної, та, що вже з сухим пуском, і та, що без гідроакумулятора може працювати. І по ремонту можуть забезпечити так, як і вислати вам запчастини, якщо вже це постгарантійний період. В гарантійний період там все легко. Зателефонували, підсказали, що куди відправити, по гарантії все ремонтується класно. Ось зараз можу показати сайт, на якому я це все вибирав. Так, дивіться, сайт їхній. Я потім вставочку зроблю в більш якісному форматі. Каталог є. Зараз можна тут вибирати. Ось каталоги, все. В них іде їхній інструмент, дуже широкий спектр вибору, починаючи від автомобільних аксесуарів, закінчуючи малярні і інструменти для ручної роботи. Потім насосне обладнання. Від побутового якогось насоса, там вібраційного, до промислового і також до помп всіх варіантів. Так, і сантехніка. Також дуже великий вибір змішувачів, сифонів. Ну, ось так, в принципі, це все можна вибирати. Ось насосне обладнання там, де саме мене цікавило. Погружні насоси, дренажні, фекальні. Ось фекальний, до речі, класно підходить для свердловин, щоб їх зробити. Ось я з фекальними насосами також для поливу мотопомпи також підходять. Ну, дуже багатьох зацікавить це. Ось саме мій насос, який ми сьогодні будемо розглядати. Ой, ось він. Так, дивіться. Ось цей насос, що ми зараз будемо дивитися. Також у них є оплата частинами, можна переходити, дивитися. Всі шкали, все ТТХ, все повністю можна переглядати як на сайті, так і вам менеджер може скинути це все в електронному вигляді.
Тож, кого зацікавлять насоси або ж все, що зв'язано з побутом, в принципі, ви на сайті все побачите. Також у них дуже часто діють знижки, в принципі, аж до 30%. А кого цікавить і хто подивиться моє відео, то за моїм промокодом під відео дивіться, дія промокоду буде в часовому проміжку обмежена, то переходьте за промокодом Blizhnik 25%, буде діяти також знижка, але не на акційні товари, на які вже і так є знижка. Тож переходимо дивитися саме до мого насоса, який я вибрав собі. Ви можете подивитися на сайті весь список їхніх насосів. Такий важкенький насос, тому що в нього там мідна обмотка, нержавіюча головка, з якоїсь сталі ротор. Це все можна в інструкції прочитати, подивитися. Фумка ще є комплект. Зараз. Ось такий насос. Тож дивіться, тут є мінімальні, як і завжди, характеристики. Я вибирав максимально потужний, скажімо так, 80 літрів в хвилину, щоб було, і тиск на 48 метрів, це тобто максимум він може качати 4,8 атмосфери і 1,2 кВт. Тут що зручно, що його можна будь-де під'єднати, є свій вимикач. Хто не хоче користуватися автоматикою, дуже зручно. Включив — качає, виключив — не качає. Але тоді ставте датчик тиску, щоб ви нічого не порвали і він не перенавантажувався. І вилочка ось така заводська. Я для себе спеціально вибирав ось таку насоса Акватіка, 12 місяців гарантії. Саме якщо виберете Leo, то порівнюючи з китайським, то ви в руки візьмете, і він відразу у вас буде відрізнятися. Ну, якщо з чугунною головкою візьмете, то, звісно, він іще буде важче. Ось так він гарно, знаєте, як імпортний виглядає, ну, якістю видно. Тож, переходьте на сайт, дивіться, що у вас цікаве. Переходьте за моїм промокодом, буде для вас приємна знижка. А також дивіться по свердловинам, буду показувати, як він вже працює, як він у мене буде відпрацьовувати кожну копієчку свою затрачену. А також Слідкуйте, буду іще бурити одну свердловину, покажу, в чому тонкощі, тому що треба розуміти дзеркало води, глибина, залягання водоносного шару, бо постійно це все спитають, які труби, які товщини. І, до речі, викладу ще калькуляцію, скільки чого обходиться максимальна скважина. Також ставте лайки, підписуйтесь і слідкуйте за каналом. Дякую за перегляд.